Переговори зі сторони Рашки – це така необхідність політична, юридична, типа для приличия. Ну, тобто це не несе в собі дійсно бажання завершувати, переоцінку того, які вони козляри. Ні, такого нема і не буде. Так що це просто тому, що так, ну, типа, так потрібно, так прийнято. 500 гривень донат, дякую, молодці. Поїхали далі. Уряд готує оновлення виплат при народженні дитини та підтримки матері. І тут десь надалі була новина, що вони придумали. Значить, 50 тисяч гривень будуть платити за народження дитини. Також передбачається 7 тисяч гривень щомісяця для вагітних, особливо не застрахованих, 7 тисяч гривень щомісяця для одного з батьків або родичів, який доглядає за дитиною. Так, 7 тисяч для вагітних, ага. 7 тисяч для одного з батьків або родичів. А вагітність з якого починається? Прям з моменту вагітності чи з моменту підтвердження тесту? Хтось 2-3 місяці ці поки що не визначені буде доплачувати чи ні? Додаткова щомісячна допомога, якщо батьки виходять на роботу після одного року дитини. А якщо після одного місяця дитини? Ой, значить, добре, все це, звісно, гарно звучить. Значить, реформа щодо допомоги батькам на дитину, навіть під час вагітності. Наскільки це буде працювати дійсно? Чи будуть платити кошти? Ну, це дуже схоже на наших. Чи будуть платити кошти? Будуть, але не так, як прописано. Тобто будуть якісь ще правки однозначно. Причому ми граємо не вдовгу, ми тільки бачимо кінчик свого носу, ми далі не бачимо. Тобто, як далі буде, що ви цим хочете зробити? Якщо ви хочете цим зробити, підняти демографічну ситуацію, щоб жінки частіше народжували, більше народжували у нашій країні, чи зможете ви забезпечити 200 гривень донат, дякую, молодці, чи зможете ви забезпечити всіх, ну тобто, чи досить у вас кошторису, чи це тільки з ноября по декабрь, що ви хочете цим зробити? Так, давайте далі. Для студентів, медиків і фармацевтів знову оголошують обов'язкову воєнну підготовку. Воєнна підготовка для медиків, фармацевтів, для студентів. Воєнна підготовка.
Це буде однозначно плюс для медиків і для фармацевтів у найближчі 2 роки придумають переатестацію для тих, кого не було в реальності. Ну, я думаю, що тут про онлайн йдеться. Тобто через 2 роки або впродовж 2 років буде якась реформа і скажуть, ага, значить, ви онлайн вчилися, а тепер давайте вживу там приходьте і показуйте, що ви вмієте. Ну, щось на кшталт цього. І ще до воєнної підготовки. За це будуть доплачувати. Макрон. Замість подвоєння військового бюджету до 2030-го ми подвоїмо його до 2027-го. У 2027 році ми витратимо 64 мільярди євро на оборону. Це вдвічі більше, ніж бюджет у 2017 році. Щоб бути вільними у цьому світі, тебе мають боятися. Щоб тебе боялися, ти маєш бути могутнім. Да, щоб бути могутнім, не треба бути козлом, а щоб не бути козлом, все ж таки треба маму з батьком слухатися, да, в дитинстві і вчити своїх дітей не бути козлами в першу чергу, бо це якесь замкнуте коло. До чого готується Макрон? Чи знадобляться йому ця оборона, на яку він зараз виділяє кошторис? До чого готується? Є інформація у нього, і вона не пуста, щодо, ну, якщо не захватів, то провокації точно, загрози точно. І ця інформація робить його жорсткішим, навіть жорстокішим. Просто щоб він не перетворився на чергового диктатора. Бо із страху людина може прям бути дуже жорстокою. І я думаю, що, ну, знаєте як, роблять це також із розрахунком на те, щоб людина, ну, боялася, щоб вона параноїла і щоб вона робила якісь дуже імпульсивні речі, жорсткі речі. Отак.
Польща надсилає 235 тисяч повісток для проходження військово-лікарської комісії. Окрім чоловіків призивного віку, викликатимуть також жінок і громадян старших за 50 років. Польща. До чого готується Польща? А от Польщі є про що турбуватися. Цікаво. Польща буде захищати свої кордони, а Польща буде допомагати іншій країні захищати свої кордони. Від рашки. Від союзу двох держав. І це, знаєте, на що це схоже? Це схоже на те, що нічого по факту такого не буде, але хтось когось підмовить, що от якщо ви зараз не нападете, то нападуть на вас. Нічого не нагадує. Кабмін запускає центри підтримки для українців за кордоном. Що воно буде? Ага, прозондірувати, хто де, хто скільки заробляє, ясненько. Американцям передали один з найбільших терміналів у порту Одеси. За інформацією Financial Times, Офіс президента України допоміг двом американським фондам стягнути борг у розмірі 95 мільйонів з одеських підприємців, які раніше володіли терміналом Олімпікс і не виконали свої зобов'язання по кредитах. Верховний суд України схвалив передачу терміналу інвесторам із США. Значить, один з найбільших терміналів у порту Одеси зараз дійсно під Штатами.
Під двома сторонами. Давайте так. Під двома сторонами. Це і Штати, і наша сторона. І там є смотрящі, і тут є смотрящі. Що нам з того з вами? Ну, від цього швидше зміниться режим, влада, ключова посада у владі. Де, при чому тут порт Одеси і зміни у владі? Тут треба подумати. Трамп розглядає можливість постачання Україні далекобійних ракет. Дальність польоту базової версії близько 370 км, оновлена версія 1000 кілометрів. Трамп може не тільки буде розглядати і щось робити щодо далекобійних ракет нам. Якщо так, то коли? 200 гривень донат, молодці. Чи отримаємо ми далекобійні ракети? Так. Дякую. Повернути собі раніше захоплену землю. Зробити це доволі неочікувано. Поки вони влаштують якийсь треш і туди всі побіжуть, і вся увага, всі сили будуть направлені туди, під цей шумок вони беруть землю, яку раніше захоплювали. Таке також нехай не збувається. Поїхали далі. Завтра Трамп зробить важливу заяву щодо війни в Україні. Він це робить кожного божого дня. Що хоче сказати Трамп? Що таке важливе? Трамп досі не може оприділитися. Він до гарних, він до красивих, до розумних, до кого він, з ким він. Поки він не може оприділитися, він ніякі заяви вміняємі робити не може. Ні, може, звісно, він це робить, але я маю на увазі, що під тим абсолютно нічого не буде, під тими пустими словами. А ось на відміну від нього якась дуже вміняєма жіночка є поруч, яка дуже скоро змусить його все ж таки вже визначитися, де він і з ким він.
Лінія фронту в Україні заморожена через масове застосування сторонами FPV-дронів. Пересування на відкритих ділянках стало смертельно небезпечним. Все, що знаходиться в зоні до 20 км від передової, стало потенційною ціллю. Так, вартість БПЛА настільки низька, що вони використовуються для ураження окремих солдатів. Війна дронів надалі буде. Чи війна людей або бойової техніки? Дрони, люди і техніка. Майбутнє за дронами і майбутнє за молодими людьми, які з дуже раннього віку будуть займатися технологіями. От за ними майбутнє і у війні, і в обороні, і в захисті своєї держави. Що стосується техніки, 200 гривень донат, молодці. Що стосується техніки, тут історія про те, що техніка буде ставати більш такою неповоротньою, вона буде ставати більше по розмірах, і вона буде мати, знаєте як, вона така буде, як велика тьотя така, неповоротна, але коли вже топне ногою, то всім буде каюк. Тобто, може це бути ядерна зброя? Може. Чи може це бути якась новітня зброя не тільки для нападу, а ще й для захисту? Так. Чи може бути це якісь залізні занавіси? Так. Нам би таке знадобилося з нашими сусідами. ЄС 2024 року витратив на закупівлю рашистського газу більше, ніж на допомогу Україні. Єврокомісар з енергетики, він сказав, назвав це парадоксом та підтвердив план Єврокомісії повністю відмовитися від газу від рашистів до 27-го року. Європа користується, Євросоюз, рашистським газом. Як із цим буде надалі ситуація виглядати?
Вона буде виглядати так само, тільки вже зміняться і сам Євросоюз до цього часу, склад Євросоюзу, те, як виглядає він зараз, і зміниться отой кінечний продавець, який зараз продає газ зі сторони рашистів. Ну і слава Богу, нехай вся піздота нехай поміняється в цьому світі, нехай її замінять нормальні, адекватні люди. Наступного тижня може з'явитися новий уряд. Зеленський ухвалив відповідне рішення. Уряд може очолити перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Чинний прем'єр Денис Шмигаль, ймовірно, перейде на посаду міністра оборони замість Рустема Умерова, якого розглядають на посаду посла України у Штатах. Урядові зміни. Дивилися вже це питання, нічого тут не змінне. Значить, урядові зміни – це не тільки наше велике бажання або небажання. Це історія про те, що треба, з одного боку, угодити нашим партнерам і що вони хочуть декого бачити, які процедури вони хочуть бачити, як хто має руководити якими спецпідрозділами, відділами і таке інше. Це не наша забаганка, це забаганка наших партнерів. З іншого боку, їм треба вгодити, а з другого боку треба конкретні дві людини, їм дуже класно організувати їх життя, пенсію, ну не знаю, щоб все у них було добре. Жодна з цих перестановок не є професійно оправданою. Тобто, що я маю на увазі? Тут парадокс, але люди ставляться на позиції заради якоїсь вигоди, своєї, їх, щоб вони там контролювали, щоб була своя людина. Тобто ніхто абсолютно тут не дивиться на те, чи підходить людина на цю посаду, чи підходить їй ця посада, чи зможе вона з нею справитись, чи є якісь в неї професійні навички. Отак і живемо.
Зараз готуємо нові далекобійні удари. Будемо робити все для перенесення війни на рашистську територію. Також дивилися це питання і скоро будуть дуже хороші новини з цього приводу. У МЗС будуть масштабні зміни. Зеленський готує близько 20 указів про звільнення та призначення послів. Планують оновити голів посольств Україна в G7 та G20. Що нам з вами з того нашій країні? Що нам з вами з того? Ще раз кажу, всі ці перестановки, вони робляться, ну, точно не заради нашого з вами щасливого майбутнього. Але ці перестановки, вони не нашкодять Україні. Оце найголовніше. Дякую. Рашка готується до масштабної атаки українських БПЛА найближчим часом. Компанії з офісами в Москва-Сіті переводять своїх працівників на віддалену роботу. Горить Москва. Найближчі півроку будемо з вами дивитися гарні новини з цього приводу. Як із центральних частин Рашки, так і по її околицях. Трамп дав бункерному 50 днів, ще 50 днів, щоб вбивати нас із вами. І пригрозив 100% імпортними митами. Угу. І що буде? Ну, от 50 днів, що би що? Що вкладається в ці 50 днів?
Це якась угода. Це про якусь угоду, вона не стосується війни. Це угода про в сухому вже такому, знаєте, залишку. Це угода про кошти, так чи інакше, ресурси, кошти, вигоду. І рашисти мають щось зробити, свої зобов'язання виконати перед американцями за ці 50 днів, не пізніше. Якщо цього не станеться, а цього не станеться, далі Штати кидають команду іншим ФАС на рашистів. Ну, можна зараз вже це зробити, цю команду озвучувати. Поїхали далі. В Україні виставлять на аукціони понад 80 ділянок надр. Кабмін шукає інвесторів для видобутку літію, титану, міді та інших корисних копалин. Земля, надри на аукціон виставлені. Ця ініціатива, її реалізація або нереалізація, і що воно нам з вами дасть. Ну, ми з вами непереможні, розумієте? Це однозначно, точно, 100%. Ой, значить, із того, що можна озвучити, чи будуть доїти нашу країну в плані ресурсів? Ні. Собі дорожче. Такого не буде. Ініціатива ця іде від іноземних партнерів, бо те, що у нас вдосталь, у них ніхера, але не дістати, не перевозити у великих кількостях або на постійній основі – це нереально, цього не буде. От і добре. Меланія Трамп – новий несподіваний союзник для України у Білому домі. Ну, тільки не для нас з вами. Ми дивилися, що там жіночка якась адекватна є біля тої рижої кукушки. Перша леді США Меланія Трамп, яка народилася у колишній Югославії, регулярно нагадує чоловікові про жертви рашистських авіаударів. Симпатії Меланії до України не дивні, адже вона виросла у колишній Югославії, де рашистам ніколи не симпатизували. Ну, не тільки з цього приводу можна зробити висновки, не тільки з того, що було колись. Є зараз час, є конкретні дії конкретних людей, є вибір конкретних людей, який показує, що вони не люди, вони зомбі, вони кончені тварюки. Меланія Трамп, її вплив на війну.
Великі ставки роблять на Меланію. Знадобиться скоро її акторська майстерність для того, щоб показувати, що пережила сильна жінка, який удар вона витримала, там сльози, горе і все таке. Її відношення до нас не наігране, тобто вона щиро за мир у всьому мирі, це так, це ок. І її чекає як якесь перевтілення. Оце дуже дивно, незрозуміло, але подивимось. <clears throat> Кінцевий термін для РФ може настати раніше, ніж за 50 днів. Так ми ж це з вами вже подивилися, і він не настане раніше, розумієте? Ситуація на полі бою. Ситуація з боку ворога. І що буде далі? І з нашого боку. Ситуація з боку ворога. Неочікувані смертельні подарунки закладає, передає. Що з нашого боку? Ми знаємо про ті подарунки і знаємо, як їх відбити і як себе захистити. І знов у зоні ризику прості люди, цивільні і діти. Нехай таке не збувається. 100 гривень донат. Дякую вам.